Ламантини Флориди дуже швидко вимирають. Ці підводні ссавці, яких ще називають морськими коровами, зникають через нестачу їжі, зокрема особливих водоростей, які є їхнім основним кормом. Лише торік померла тисяча ламантинів. Водночас популяція у Флориді налічує шість-сім тисяч особин.
So you'll have thousands of manatees in this area, which they come sort of expecting, you know, where's the buffet?
Це тривожний сигнал. Тисячі ламантинів припливали до регіону в пошуках їжі, але її там не було.
And they arrive and it's not there.
Вони голодували й у результаті вмирали від голоду та інших проблем.
So they have been um, starving.
У Флориді ламантинів охороняють, а ось їхнє середовище – ні. Їм загрожує не лише голод. Вони також потерпають від забруднення морської води, їх ранять човнові гвинти, а ще вони помирають унаслідок червоних припливів, отруйного цвітіння водоростей. Водночас у західній частині Флориди їхнє становище дещо ліпше. Там менше людей та човнів. До того ж активісти відновлюють прибережні екосистеми і вирощують морську траву.
We have fully completed about eighty acres thus far.
Ми засіяли коло тридцяти двох гектарів, і цей проєкт виявився настільки успішним, що ці тридцять два гектари розширилися більш ніж на сто гектарів.
It's so successful that the eighty acres of grass that we planted expanded to over two hundred fifty acres.
Ламантини виростають до чотирьох метрів завдовжки, важать до тисячі шестисот кілограмів. Вони травоїдні і виживають майже на самій лише морській траві. Їх також можна годувати листям салату. Вони живуть як у солоній, так і у прісній воді, тож заходять до річок, заток та бухт. Ламантини слухняні, не бояться людей і розмножуються дуже повільно. Одне теля раз на два-два з половиною роки. Водорості зникають насамперед через забруднення води стоками добрив, а також відходів життєдіяльності людей і тварин. Крім того, їх знищують і якорі, які човни й катери волочать морським дном.